Так, це в нас гумовий наочник виробництва США спеціально для PVS-14 оригінального корпусу. PVS-14 — це назва корпусу. Так. Ось так він виглядає. Покажу зі всіх сторін. Ось там пелюстки. Так вони відкриваються. Ідеально закриваються. Ось світло не проходить, немає браку, все в ідеалі. Бо китайські я в Китаї замовляв декілька штук, то там отвори тут, обрізані ці пелюстки, дуже брак і проходить світло. Деякі навіть були напівпрозорі пелюстки, що проходило світло. Тут, бачите, ідеально. Так, ось така форма. Вона повністю матова і липнуть ось такі всі пилинки навколо, тому що матова, щоб не відбивалось світло від неї. Значить, ось тут є така канавка для металевого кільця, яке на PVS-14 фіксаторі. Зараз розміри всі вам покажу і як кріпиться до PVS-14. Ось оригінальний корпус PVS-14 ось так виглядає. Всі інші корпуси це не оригінальні, підробки, копії, фейки і так далі. Оце оригінальний корпус. Єдина форма, тільки така. PVS-14 в США справжньому. Так. Всі інші вже по-іншому корпуси називаються. Так, ось є кільце. Зараз покажу. Ось це кільце друге. Ось це пластик, це захисне взагалі скло, щоб не запотівала лінза. Воно знімається. Це додатково я купляв, щоб не запотівала лінза від тепла тіла, лиця, ока. А далі оце вже йде металеве кільце. Наступне воно відкручується. От, а далі вже йде от діоптрія. Висувається все більше. Регулювання діоптрії, як далеко лінза буде від ЕОПа матриці. І ось фіксується цей наочник саме на металеве ось це кільце друге. Оп, защолкнулось і все. Воно тримається. От. Я дергаю, от, навіть висить повністю всією вагою PVS-14, скільки там він важить, майже 400 грам.
350, по-моєму. Так, і витримує. От. От я дергаю, от. Повністю витримує вагу. Не відпадає. Щоб відчепити, піддіваєте ногтем ось так і знімаєте. Ось. Вдіти, защолкуєте. Так раз защолкнули і все. Вона міцно тримається. І далі ось. Ось так. От. Прокручується туго, якщо треба. Ось так воно. Тепер розміри детально покажу. Так, точні розміри, щоб ви бачили. Так, довжина його в розкладеному вигляді ось така. В складеному вигляді, коли ви дивитесь, ось така. Діаметр зовнішній тут 40, 40, 41 навіть. Ось 41. Внутрішній діаметр. Так, там якщо глибоко міряти, то 31,3 приблизно. Ось. 31,5. Рахуйте так. А якщо з краю тут, де це металеве кільце входить, то тут у нас діаметр трошки більший. 33. Тут 33. Ось так. Покажу всередині, яка це. Ось така канавка для кільця. Ось воно. От сюди воно поміщається.
Так, форму показав. І отут такий ще виступ є. Так, далі розміри. Ще всі прям покажу вам. Ось тут діаметр 41, далі ось тут менший. Тут 38,5. Тут 21. Так. Тут у нас 57, 57,5. А отвір, через який ми дивимось, 17,6. Ось 17, 17,6 реально. Так. Ну, всі розміри показав. Ось такий.